Ви нічого, дітваки. Та ви, хлопці, хвалькуваті. Ну, дівчатка, голосніш. Ну, хлопчики, сильніш. Ну, ми разом усі разом, разом буде веселіш. Ну що, зрозуміли, що робити? Добре, тоді потрібно голосно-голосно говорити. Домовились? Ну так я вас не почула. Домовились? Отак потрібно зразу робити. Тож, починаємо. Ви нічого, дітваки. Та ви, хлопці, хвалькуваті. Будемо відпочивати. Ну, дівчатка, голосніш. Ну, ми, хлопчики, сильніш. Ну, ми разом усі разом, разом буде веселіш. О, супер, я навіть о, таким ехом пішло сюди. Що ж, а, з Іванським ми вже розробили, будемо розробляти наші ручки з ножками. Тож вставайте, будуть такі руханки. Ви дивіться на нас, і ми вам покажемо, що робити. Вони доволі легкі, тож дорослі також можуть до нас підключатися, доєднуватися.
Щоб тобі було видно. Давай, давай, давай. Давай, будемо робити руханки. Чи туди ближче підеш танцювати? Підеш ближче туди, чи будеш тут? Ідемо.
Тоді зроби разом зі мною, ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, ракета лети, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, а ти прикольний, а ти прикольна. Тоді зроби разом зі мною, ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Йдеш до мене.
У далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, а ти прикольний, а ти прикольна. Тоді зроби разом зі мною, Ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти, а ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Що я хочу сісти.
Чого? Це ж класно.
Болять.
Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер.
Які ви молодці! Але дарма ви сідаєте, бо буде ще одна руханка. І мені здається, вона ще складніша за цю. Тож давайте знову встаємо на свої ноги, встаємо, встаємо, встаємо на ніжки. І буде ще одна руханка.
А будеш? Можеш сюди вставати. Машина їде. Ти що не повторяєш?
А ну вставай, вільніше буде. Вставай.
Які ви молодці! А тепер правильно сідаєте. І перед тим, як почнеться вистава, в мене питання. Є у вас якісь герої? Є чи немає? Які? Немає?